Спорт проти куріння. Під таким гаслом упродовж трьох днів у Івано-Франківську проводили турнір із міні-футболу. Змагання за кубок ініціаторів заходу громадської організації спільними зусиллями присвятили Дню Незалежності України.
Турнір проходить за підтримки народного депутата України Олександра Шевченка. Проводимо для того, щоб популяризувати такий вид спорту, як мініфутбол, та пропагувати ведення здорового способу життя, оскільки здорова, сильна молодь є дійсно майбутнім України.
Охочих позмагатися за кубок шукали за допомогою соцмереж. У результаті зареєструвалися аж двадцять п'ять команд. Спортивні сутички відбулися між аматорами та професіоналами віком від чотирнадцяти до тридцяти років. У бажання одних і майстерність інших окремі навіть поєднували, формуючи склад як із учасників дворових команд, так і тих, хто вже має досвід участі у чемпіонатах міста та області.
Раніше грали разом, тренувалися в футбольній школі. Тут і граємо в футбол, наприклад, на цих майданчиках, там, якщо є час зібратися. Просто кожен з моєї команди має свій футбольний клуб і тренується з ним. Також дуже високого класу турнір, дуже багато сильних футболістів є і сильних команд.
Не всім фанам великого футболу під силу пристосуватися до формату міні. Він потребує значно меншої площі та кількості учасників. Їх у команді може бути лише п'ятеро. Однак у цій грі, кажуть юні спортсмени, потрібно ще більше думати та бігати. Переможців відзначили кубками, медалями і грамотами, а також подарунковими скіпасами для активного відпочинку в туристичному комплексі «Буковель».